ATACMS – це та сама зброя, яка може переломити хід війни. Ці ракети дістануть Кримського моста і Росію в глибокому тилу. Чому їх складно збити і чому їх так бояться давати Україні? Далі покажу вам ATACMS в дії. Це LIGAnet, я Тетяна Кругова. Поїхали! Покажіть це відео росіянам, нехай готуються, бо скоро у них буде дуже багато бавовни. Саме так працюють ракети ATACMS. Це відео було знято наприкінці 80-х років під час випробувань. На ньому показана робота ракети, яка має касетну боєголовку. Про них і розкажу, бо саме таку модифікацію планують постачати Україні. ATACMS – це американські балістичні ракети великої дальності класу Земля-Земля. Вони приземляються практично перпендикулярно до землі. Бойова частина – півтонни, дальність від 165 до 300 кілометрів, швидкість 3600 кілометрів на годину. Одна ракета ATACMS коштує орієнтовно 1,5 мільйони доларів. Специфіка саме касетних ATACMS полягає у тому, що вони б'ють не в одну точку, а по площині. Залежно від модифікації, касетний заряд може мати від десятка до кількох сотень бойових елементів, які вражають в радіусі понад 30 тисяч квадратних метрів. ATACMS запускаються з мобільних установок «Himars» або М270, якими Україна вже давно і успішно користується. Відстрілялися і поїхали. Це дуже швидко, зручно, а головне – неочікувано для ворога. У цьому і є суттєва перевага ракет ATACMS над Storm Shadow та Scalp, які уже є в Україні і запускаються з літаків Су-24. По-перше, таких літаків у нас мало, за деякими даними не більше 10, аеродромів для них ще менше, і всі вони регулярно обстрілюються. По-друге, росіяни фіксують кожен зліт наших бомбардувальників. Щойно Су-24 злетів, вони уже про це знають і готуються. Досягти ефекту несподіванки тут ніяк не вийде. Ще одна важлива перевага ATACMS у тому, що їх на зберіганні у США в рази більше, ніж тих же Storm Shadow і Scalp у Великобританії та Франції. Експерти кажуть про 4 тисячі. І Сполученим Штатам ці ракети вже фактично не потрібні. Їх термін служби минає, і країна бере на озброєння нові ракети. Тому передати ATACMS Україні для США було б досить непогано, ми готові утилізувати їх безкоштовно. Наразі немає офіційної інформації, коли і скільки ракет ATACMS отримає Україна. Але президент Володимир Зеленський під час візиту у США натякнув на хороші новини.
Я так скажу, ми над цим питанням дуже довго працюємо.
І дуже потужно. Ну, якщо наша держава, народ мені довіряє, то буде так само, як і з F-16. Ми розуміємо, як буде, і прийде момент, ми всі це побачимо.
Тобто будуть, тільки пізніше.
Побачимо.
Куди дістануть ATACMS? Якщо мова про дальність 300 кілометрів, то відповідь ось на цій карті. Вони повністю покривають Крим, в тому числі Кримський міст. Вони дістануть Краснодарський край, Ростовську, Воронезьку, Курську, Брянську області і навіть Білорусь разом із Мінськом. Але тут є важливий нюанс. Україна пообіцяла не застосовувати ATACMS для ударів по території Росії. Шкода, звісно, але такі вже умови передачі нам цих ракет. Американці перестраховуються і намагаються контролювати, як вони кажуть, подальшу ескалацію конфлікту. То куди бити, якщо по Росії не можна? Україна точно зможе використовувати ATACMS для ударів по окупованих територіях Донбасу та Криму. Під ударом будуть склади боєприпасів, скупчення техніки та живої сили, штаби і командні пункти ворога.
За умовну добу ми можемо насипати десятки на глибину до 300 кілометрів, винищити всі боєкомплекти, паливно-мастильні матеріали, управління, зв'язок, і противник просто не буде мати на передовій банально боєприпасів, патронів, води, медикаментів. Людина воює, а не танк чи гармата. А якщо так, визначивши їх, можемо їх розстрілювати як куріпок. Питання лише кількості цих ракет. Оце дуже важливо.
Завдяки ATACMS Україна може сильно послабити логістику росіян. А от зруйнувати Кримський міст повністю навряд чи вдасться. Касетні ракети, як я вже казала, не б'ють в одну точку, але вони можуть суттєво пошкодити міст. Чи зможе Росія збивати ATACMS? Теоретично можливо все, але це дуже складна ціль, адже ці ракети надзвукові і балістичні. Перехоплювати їх дуже складно і є великі сумніви, що російський С-400 зможе це зробити. Ну а Петріота у нашого ворога ніколи не було і не буде. Готуємося до гарних новин з-за океану та великої бавовни на Росії. Головне – отримати ракети ATACMS в такій кількості, щоб нашому ворогу мало не здалося. А за касетними підуть інші ракети з бойовою частиною для важких цілей, того ж Кримського моста. Тут головне – почати. До зустрічі!